Це другий влог Суспільного про окуповані території, де я, Анастасія Середа, і аналітик Віталій Кононученко розповідаємо вам про актуальні і важливі теми, які стосуються окупації. І сьогодні ми поговоримо про повернення в окупацію. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року в українських ЗМІ почали активно з'являтися цифри, скільки, ймовірно, українців могли повернутися на окуповані території. Але для початку давайте обговоримо, наскільки, в принципі, реально з'ясувати ось цю цифру. Так, в середині листопада дві тисячі двадцять четвертого року радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що щонайменше тридцять відсотків маріупольців повернулися назад на окуповані території. Також, за його словами, в інших окупованих містах ця цифра може бути іще більшою. В цифрах це сто тридцять тисяч людей. Такі дані він озвучив, виходячи із даних аеропорту Шереметьєва. Але, мабуть, найгучнішими були цифри, озвучені нардепом Максимом Ткаченком. Він заявив про повернення в окупацію сто п'ятдесят тисяч людей. Ці дані багато обговорювали у соціальних мережах, і на ці цифри навіть відреагувала Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента, назвавши політиків, що розповсюджують інформацію про масове повернення українців на ТОТ, безвідповідальними любителями хайпу. Згодом Ткаченко спростував свою заяву, назвавши, що це були суто його необґрунтовані і емоційні припущення. І хоч достеменно точні цифри повернення українців на окуповані території назвати не може жодна сторона, проте заперечувати того факту, що певний відсоток людей повертається у свої домівки на окуповані території, не можна. Громадська організація «Донбас СОС» вважає, що попри усі заяви, ось ця цифра, озвучена Ткаченко у сто п'ятдесят тисяч людей, виглядає малореальною.
Ми рахували, в нас е, вийшла цифра, що для того, щоб повернулася така кількість людей, сто п'ятдесят, треба більше тисячі днів. Тисячі днів – це е, повністю повномасштабне вторгнення. За короткий період вони фізично не можуть повернутися.
Тож сьогодні ми розкажемо історії тих, хто ризикує опинитися в окупації, проте не збирається виїжджати зі своїх міст, і історії тих, хто повернувся назад в окупацію. З'ясуємо основні причини повернення в окупацію і як на це впливає політика щодо В П О. Також у цьому епізоді ми не можемо обійтися без використання інформації із російських джерел, що окупант обіцяє українцям, які повертаються у ТОТ, та як це перетворюється в інструмент паспортизації. Згідно даними Мінсоцполітики, на листопад дві тисячі двадцять четвертого року до попереднього місця проживання повернулося двадцять дев'ять тисяч українців. Із них всього одна тисяча повернулася на окуповані території. Натомість більша частина людей повернулася на умовно безпечні території, а ще частина на території, де тривають бойові дії, і частина на території, куди наближується лінія фронту. Вони виїжджали, але встигли повернутися назад. Це люди, які ризикують згодом потрапити в окупацію. Наприклад, Мирноград за кілометр від лінії фронту.
На п'ять тисяч гривень у місяць, місяць ми до Дніпра не можемо переїхати.
А дома є пічка, уголь, дрова і повний погреб консервації.
Це Валентина Олександрівна, вона переселенка із Макіївки, тож виїжджати ще із Мирнограда і ставати переселенкою вдруге не збирається. До того ж вона доглядає за незрячим чоловіком та його дев'яностосемирічною матір'ю.
Знов переселенцем стати не хочу. Що буде, то буде. Вб'ють, так вб'ють. А не вб'ють, буду в окупації жити і чекати наших. А що, з- а що остається?
Так само, як і Валентина Олександрівна, опинитися в окупації ризикує ще п'ять тисяч містян. Такі офіційні цифри наводить влада у місті. На питання наших журналістів, що тримає людей у Мирнограді і чому вони не виїжджають, відповіді були абсолютно різними.
Тримає <clears throat> работа. То, что у меня дети выехали, а нужно оплачивать коммунальные услуги, чтобы как-то прожить. А так работа, работы нету нигде, чтобы пойти работать, чтобы содержать.
Людей много, возвращаются люди. Пожили, возвращаются. Тут я свою шахтерскую пенсию отдал, и теща плюс, плюс пособие там они получают. На это еще можно жить. Выжа, выживают люди. А где простые пенсионеры возьмут или люди, которые выехали, не имея пенсии, ничего, чтобы жить было? Ни за что.
Я раньше выезжал, потом приехали уже.
А де були?
В Закарпатье я был. Ну, еще дальше, раньше. Уже приехали, уже, уже не поеду.
У інших містах, куди фронт теж рухається, у людей є причини, чому вони і досі не поїхали. Це і господарства, і вік, і важкі захворювання. Та в першу чергу люди переживають через те, що їм не вистачить грошей на те, щоб переїхати і потім на щось жити у новому місті.
Жінка дев'ять років онкохвора. Пенсія, робота, все йде туди. Вже як нікуди діватися буде, тоді десь будемо їхати. Ну, ну куди? Перевезти його треба десь, все, на це нужні гроші. А без грошей ні вивезти, ні поселитися. Зараз оренда дуже, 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 дуже.
Причини, які змушують людей повертатися в зону бойових дій і в саму окупацію, ми обговоримо трохи згодом у цьому відео, але для початку я хочу звернути вашу увагу на ще одну категорію, яка фігурує у статистиці обох країн при перетині кордону. Це люди, які приїжджають в окупацію для вирішення своїх справ, наприклад, переоформити майно або доглянути за своїми рідними, але потім все рівно виїжджають на підконтрольну Україні територію.
У нас є декілька випадків, коли людина м, поверталася на окуповані території, отримувала там паспорт Р Ф, переоформлювала свою нерухомість і їхала назад. На підконтрольну, не залишались туди. Ми знаємо такі випадки. Бо нерухомість, ну, нам багато хто каже, що це єдине, що в мене є, я не можу її втратити.
Готуючи для вас це відео, ми наштовхнулися у соцмережах на людей, які відкрито розповідають про свої поїздки на окуповані території.
Зокрема, українка, яка відвідує свою матір в окупованому Мелітополі, але сама мешкає в Іспанії. Але ми не будемо зараз акцентувати на цій історії і її розповідати, оскільки це може бути небезпечно для людей, які досі лишилися там, зокрема для матері цієї українки. Утім, нам було цікаво дізнатися, чи надають в окупації послуги без російського паспорту, як відбувається ось ця процедура в'їзду і виїзду в окупацію і загалом як проходить перевірка. Утім, більшість людей, до яких ми звернулися за коментарем, відмовилися говорити на цю тему, передавши через своїх знайомим нам про те, що вони хочуть просто спокійно жити. Але ми все ж таки розкажемо вам історію українського військового В П О із Сіверськодонецька, батько якого повернувся жити спершу в окупацію, а потім переїхав до Росії.
Батько отримав там десь півтора або два мільйони рублів. Да, йому цього вистачило, щоб купити собі там якусь хібару десь в Ростовській області, і він зараз живе в Ростовській області. Я знаю, я спілкувався з, зі своїми там знайомими, хто лишився по ту сторону в окупації. Вони кажуть, що зараз Росія вже не виплачує нічого.
Відкрито розповідати про повернення батька в окупацію Ігор може через те, що у них із родичем різні погляди на війну. Окрім того, Ігор говорить, що вони давно уже не спілкуються. Попри все, сам Ігор вважає, що далеко не всі повертаються на окуповані території через підтримку російської агресії чи через підйомні гроші Російської Федерації.
Багато хто їде так, у кого є родичі, там батьки, старі, хворі, вони повертаються доглядати їх. Ну, а найголовніше ще, чому люди повертаються, бо окупаційна влада, ну, лякає людей тим, що якщо люди не повернуться, то вон, їхня, їхнє житло буде націоналізовано, як вони кажуть. І тому люди повертаються, отримують російське громадянство, ставлять своє житло в Росреєстр для того, щоб їхнє житло не забрали.
І ось ми підійшли, власне, до проблеми, з якими зіштовхуються В П О. Наші кореспонденти поїхали на Дніпропетровщину, регіон, де кількість В П О є однією з найбільших. За даними Дніпропетровської О В А, у області проживає майже півмільйона переселенців. У модульному містечку Павлограді люди мешкають з дві тисячі чотирнадцятого року. У двадцять другому році до них доєдналася нова хвиля. І ось люди розповідають, що за цей час у них були сусіди, які повернулися назад в окупацію.
На даний час в нашому містечку проживає двісті вісімдесят шість осіб. З п'ятнадцятого року через наше містечко пройшло біля шести тисяч осіб.
Це спросить у мамки, їй хочеться із-за того, що якщо навіть і тут умре, щоб поховали там, де всі родичі. Зараз туди вертатися на ровну возможності никакой. Ну що, приїдеш туди і що?
Ігор Зозуля, батька якого поїхав назад в окупацію, на власному досвіді розповідає про те, що хотілося б отримати більше підтримки від держави, як В П О.
Від держави, ну, я, наприклад, не отримую гроші вже як вимушена переміщена особа. З початку дві тисячі двадцять четвертого року я не отримав ні копійки. Найболючіша, найголовніша проблема – це проблема з житлом, бо знайти житло у західних регіонах України, ну, дуже важко. Можна знайти, але це космічні гроші, там, починаючи від дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч.
Громадські організації, які займаються питаннями В П О, розповідають, що великим недоліком зі сторони держави є те, що вони мало комунікують із переселенцями і не дають їм точного уявлення про те, чи можливо в подальшому отримати власні домівки.
Держава має комунікувати, що ані наша держава, ані будь-яка інша не має ресурсів побудувати стільки житла, скільки у нас є людей, які потребують цього житла. Тому, е, якщо людина обирає повертатися в свій дім, який стоїть цілим на окупованій території, очевидно, що тут не, не питання, що держава не змогла побудувати цей дім для неї, да, а, ну, тому що держава всім цього зробити не може. Але для держави, від держав було б важливо почути, по-перше, якесь стратегічне бачення, що ми хочемо в житловій політиці зробити, чи є перспектива, я би так це сказала,
Важливою також залишається фінансова підтримка переселенців. Допомога на одну дорослу людину складає дві тисячі гривень, на людину з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень. Із першого березня дві тисячі двадцять четвертого року перестали отримувати підтримку від держави кілька категорій. Перше – це пенсіонери, пенсія яких за один місяць перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, і родини, дохід якої на одну людину перевищує так само дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Я думаю, що нас зараз дивляться переселенці, які можуть розказати про власні труднощі із виплатами, із допомогою, із орендою на житло. Тож поділіться, будь ласка, своєю думкою, своїм досвідом у коментарях. Ну а ми повертаємося до теми виплат переселенцям.
припинені виплати. Але до цього людей особливо не готували. Комунікували і пояснювали це слабо. Вони декілька разів переносили це скорочення цих виплат саме через суспільне обурення. І мені здається, що така непослідовна, непередбачувана політика держави, вона, очевидно, шкодить.
Ми відправили запити у п'ять регіонів України для того, аби зрозуміти, яку підтримку переселенці можуть отримати від місцевих громад. Давайте почнемо з вами зі столиці. Так, у Києві зареєстровано понад чотириста тисяч В П О. Із них потребують житла, це саме ті, що стоять на обліку житла, це дві тисячі шістсот сімдесят п'ять сімей.
У грудні дві тисячі двадцять другого року, це у перший рік повномасштабного вторгнення, міська влада придбала сто тринадцять квартир, які в подальшому передали для користування переселенцям. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року затверджено міську цільову програму забезпечення житлом. Тобто столиця і в подальшому займається питанням, щоб збільшити кількість житла, де можна буде розселити переселенців. У регіонах нам теж відповіли і в Дніпрі, і у Львові, і у Харкові, що для В П О надають місця для тимчасового житла. Це і гуртожитки, і модульні містечка, ну а часом і місця у спортзалах.
Вірю в те, що більша частина людей, наших українців, внутрішньо переміщених осіб, зможе повернутися додому після нашої перемоги, після повернення наших територій, і е, вони повернуться в свої домівки, і залишаться ті люди, їх на самом деле також, е, якщо відверто сказати, велика частина, це такі міста, які майже вщент зруйновані, як Попасна на Луганщині, як Бахмут, як Соледар на Донеччині. Е, і для того, щоб виплатити всім цим людям цю компенсацію, я думаю, що це затягнеться, ну, до трьох років.
У Чернівецькій області під потреби В П О виділили шістдесят три будівлі. Зокрема, сілять у гуртожитки закладів освіти, недіючих лікарень, амбулаторій, садочків, будинків культури. Найбільше В П О проживає саме у гуртожитках закладів освіти державної та комунальної власності. По даних цифрах це тисяча сімсот двадцять п'ять В П О. Також на території області діє два модульних містечка. Там проживає двісті п'ятдесят три людини. Варто зазначити, що проживання В П О там є безкоштовним. Тож так, міста працюють над розселенням переселенців у тимчасове житло. Але як же власне житло? Адже до початку повномасштабного вторгнення люди мали свої квартири і хотіли б дізнатися, коли вони можуть отримати за них компенсацію.
Власне житло, власне, люди можуть отримати тільки по програмі «Є відновлення». Е, ті люди, які отримають сертифікат за зруйноване житло, вони можуть по цьому сертифікату придбати нове житло, яке стає повністю їх житлом. Ми змогли з минулогорічного бюджету Міністерства соцполітики переадресувати на цей рік ще п'ятнадцять мільярдів гривень на цю програму «Є відновлення». А, е, соответственно, ще велика частина, ну, велика, але на фоні загальної кількості людей ми розуміємо, що це дуже мало. Але все ж таки ще близько десяти тисяч родин, родин, а це близько десь тридцяти тисяч людей зможуть скористатися і купити своє власне житло.
Уже в цьому році В П О почнуть отримувати сертифікати на компенсацію за житло, яке лишилося в окупації. Якщо пам'ятаєте, До цього діяла програма, яка відшкодовувала за зруйноване житло, яке перебувало на території підконтрольній України. Проте наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила закон, який зробив можливим відшкодування і за житло, яке розташоване на окупованих територіях. Але є один нюанс – грошей на компенсацію у держави поки немає.
Грошей, на жаль, під цей закон в державі немає, і їх потрібно шукати, але все ж таки люди хоча б формально просили прийняти цей закон для того, щоб з'явилася хоча б надія, і е, вони могли хоча б отримати в руки сертифікат, з яким потім вже отримувати, коли з'являться в державі кошти для того, щоб компенсувати їм втрачене житло на тимчасово окупованих територіях, а воно, в принципі, навіть якщо воно, слава Богу, не зруйноване, але воно втрачене автоматично.
Як отримати компенсацію, саму процедуру ми залишимо в описі під цим відео посилання, і ви детально можете з нею ознайомитися, кого це цікавить. Доки ж у вас є певне уявлення про те, що Україна дає тим переселенцям, які залишаються на підконтрольній їй території, тепер цікаво дізнатися про те, що пропонує окупант тим українцям, які наважилися повернутися в окупацію, і як країна-агресорка робить інструментом нерухомість. Мій колега Віталій Кононученко аналізував російські програми.
Список соціальних виплат для людей на окупованих територіях виглядає наступним чином. Якщо переглянути чати окупованих територій Запорізької області за дві тисячі двадцять третій рік, ми можемо побачити, що існували окремі типи послуг для людей з російським паспортом та без нього. До прикладу, люди, які не мали паспорта, отримували лише пенсійну виплату у розмірі десяти тисяч рублів, а люди з паспортом отримали безпосередньо пенсію, тобто п'ятнадцять-сімнадцять тисяч рублів на той час. Однак з часом росіяни зосередили свої виплати на громадянах Росії, а люди без громадянства могли отримати мінімум послуг. Більше того, з дві тисячі двадцять п'ятого року люди без паспорта почали вважатися трудовими мігрантами при працевлаштуванні, і на окупованих територіях без паспорта їм довелося б отримувати вид на проживання. Водночас під всіма послугами стали писати, що вони для громадян Росії. Враховуючи новий закон, прийнятий окупаційною російською владою, тепер без паспорта не можна зробити взагалі нічого. Ні отримати будь-які виплати, ні продати чи купити нерухомість, ні скористатися державними послугами будь-якого рівня. При цьому жителям знову дали додатковий час для оформлення до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас в чатах окупованих міст пишуть, що виплати значно збільшились порівняно з українськими. Окрім всього цього, на окупованих територіях діє програма так званого материнського капіталу. Вона забезпечує виплату більш ніж п'ятисот тисяч рублів за народження першої дитини та більш ніж семисот тисяч за народження другої.
При цьому, знову ж, в умовах йдеться про обов'язкове російське громадянство батьків і, що важливо, російське громадянство новонароджених дітей. До прикладу, молоді з чотирнадцяти до двадцяти двох років надається так звана Пушкінська карта, на яку нараховано п'ять тисяч рублів, які можна витратити в кіно, театрах або музеях. Категорією, яка стоїть окремо від інших фінансових заманух, є програма виплат за зруйноване та пошкоджене житло. Вона діє з дві тисячі двадцять другого року, однак саме дві тисячі двадцять четвертого вона була значно розширена та доповнена. В місцевих чатах Маріуполя, Красногорівки та Токмака нам вдалося знайти багато інформації про людей, які отримали або збираються отримати такі виплати.
Щоб поставити квартиру у російський реєстр, переклад українських документів не потрібен. Паспорт Росії при подачі документів обов'язковий. А якщо у паспорті буде зазначена реєстрація у місті Красногорівка та вказана адреса вашого житла, то вам ще буде належно виплатити сто тисяч рублів компенсації за втрату житла.
Головний біль лише один, та з назвами вулиць. Вулиці Лисенка у російському реєстрі нема, а у мене в українському паспорті була. І в російській поставили. І коли вводиш дані у будь-який портал, то Лисенка не вводиться. Але є український паспорт, з ним розбираються, але треба потім заново перереєстровуватись.
Основні скарги людей щодо цієї виплати виглядають наступним чином. При виплатах рахуються квадратні метри на кожну людину, яка проживала в знищеній або пошкодженій нерухомості. Є певний ліміт, якщо площа занадто велика, то люди отримують меншу компенсацію. Також має своє місце ситуація з перейменуваннями вулиць, яка була присутня в попередньому влозі про Маріуполь. Через неї людям доводиться в окремому порядку доводити право власності на ту чи іншу нерухомість та ледь не шукати власне житло. Окремі скарги від людей, яким обіцяли житло або компенсацію за нього, а не надали нічого. Такі історії зазвичай стають публічними. Одна в нас була в минулому відео, а інші ось, наприклад.
двадцать первого ноября мы написали заявление в У Т З Н по поводу компенсации вот этого вот имущества и квартиры.
Так.
Мы спросили, как движется эта очередь, сколько нам ждать, мы снимаем квартиру, ну, насколько нам рассчитывать это все.
Да. Да.
На что нам ответили, мы не знаем.
Ага.
Вот сейчас мы рассматриваем заявление за декабрь. Ну, мы думали, мы раз за декабрь рассматривают, значит, вот скоро, вот месяц-два там мы получим, да, ну вот уже июнь.
Жителі Маріуполя, які залишились без житла після боїв за місто, не можуть отримати нове житло на місці старого через забудови під іпотеку. На заміну зруйнованому житлу так і не прийшло нове. Проблема в тому, що будинки будуються, але лише на продаж під іпотеку, а не на компенсацію. І хоча законом передбачена виплата у розмірі тридцять п'ять тисяч рублів за квадратний метр, але вартість квадратного метра в одному із Ж К, який будують, дев'яносто шість тисяч рублів. Очевидно, відповідно, що купити нове житло люди просто не можуть.
Однак варто констатувати, що в цілому виплати за житло продовжуються, хоча й відбуваються хаотично, без налагодженої процедури та чітких термінів.
Зокрема, виплати за втрачене житло в Авдіївці розпочалися лише в кінці листопада дві тисячі двадцять четвертого, при тому, що місто окупували ще в лютому цього ж року.
Також важливим аспектом повернення в окупацію є безпековий момент. В офісі омбудсмена нам розповіли, що точної статистики про те, скільки цивільних людей було затримано на окупованих територіях, вони не ведуть. Проте на кінець дві тисячі двадцять четвертого року до їх офісу надійшло тисяча триста звернень щодо цивільних осіб, позбавлених особистої свободи. Одна з історій затримання сталася у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Людину затримали прямо на похороні у матері. Вона повернулася з Ірландії, де мала там статус біженця, але сімейні обставини змусили її повернутися назад в окупацію. Задумайтесь, затримали на похороні у матері. Особу звинуватили за статтею «Державна зрада». Її звинуватили у наданні фінансової підтримки зе ес у, шпигунстві та активній підтримці України. Наразі вона і досі утримується у місці несвободи під контролем ер еф. Ще одна історія незаконного затримання сталася у місті Токмак Запорізької області. Під час перетину пункту пропуску був затриманий священник Бердянської єпархії У Пе Це. Він був затриманий російськими силовиками і засуджений на чотирнадцять років суворого режиму за шпигунство.
Вашу безпеку, да, на, навіть ви, якщо ви проїдете, вашу безпеку на окупованих територіях е, ніхто не гарантує. Цивільних заручників обмінювати вкрай важко, якщо до вас там якісь будуть, е, е, умовно кажучи, питання і е, вас затримують, то е, повернутись буде, ну, державі Україна великі зусилля.
Чіткі, а головне законні підстави затримання відсутні. Осіб затримують за будь-якої можливості. Підставою для затримання може стати будь-що. Це може бути і професійна діяльність, і проходження у минулому військової служби, і навіть мова. Звинувачення виносяться різноманітні. В деяких випадках може бути як шпигунство, так і тероризм. Серед відомих історій затримання це історія Олени Пех, яку засудили за шпигунство і зраду батьківщині. Жінка поїхала в окупацію доглядати бабусю, яку розбив інсульт. Ще одна відома історія затримання і засудження в окупації сталася із Валерієм Матюшенка. Він музикант, який був засуджений у так званому Де Ен Ер як шпигун. Найчастіше звинувачують саме у замаху, шпигунстві, тероризмі, агентурній роботі. Колишній політичний в'язень Ахтем Чийгоз наголошує, що, опинившись в окупації, люди стають безправними.
Людина, е, яка бачить по телебаченню, яка велика Росія, е, і, і вона думає в першу чергу про те, що в Росії краще, ніж там от, в Україні. А через деякий термін вона відчуває в першу чергу, наскільки це брехня, преференції закінчились, і ти бидло. Ти таке ж бидло, як і остальна частина е, населення в Росії.
Люди у селах на Харківщині, де побували наші журналісти, розповідають, як пережили окупацію, тож із наближенням лінії фронту збираються евакуйовуватися.
Оставатися тут, зно- знесе все з лиця землі. Він же ж ну, ну, взагалі нічого ж не оставляє.
Час окупації ви тут залишались?
Залишались ми тут під час. Це ж ми за що і знаємо, що це все страшне. Ми, ми, як, які ми раді були, Боже, я так, Господи, як хорошо, що нас звільнили. Тепер опять, що, що так случилось? Невже весь мир не може це нас почути і побачити, що як ми страдаємо.
Найскладніше було усвідомити, що ти знаходишся поза межами вільної України, коли ти ніхто і звати тебе ніяк. Це було найважче усвідомити.
Ми розказали вам різні ситуації і ризики, пов'язані із поверненням людей в окупацію. Діліться своєю думкою щодо цього епізоду, нам буде цікаво дізнатися і ваш особистий досвід. Якщо у вас є історія або тема, яку б ви хотіли анонімно розповісти, ви можете написати нам на пошту, вона є в описі під цим відео. І якщо ж хочете поділитися вашим досвідом, пишіть у коментарях під відео.